Вітаю! Сьогодні ми знайомимось з графічним редактором krita. Він є редактором, в якому можна створювати як векторні, так і растрові зображення. Ми зараз знаходимося на головній сторінці програми krita, сайт krita.org. Тут прописано, що це професійна безкоштовна програма для малювання з відкритим кодом. Його створили художники і хочуть бачити доступні художні інструменти для всіх. Для того, щоб завантажити програму, ми обираємо пункт «Завантажити». Читаємо системні вимоги, дивимося, чи відповідає наш комп'ютер тим системним вимогам, які зазначені на сайті. І якщо ви натискаєте ось 64-розрядний інсталятор Windows, програма одразу починає завантажуватись. Якщо ви хочете подивитися інші версії, або у вас не відповідає ось цьому 64-розрядному, ви можете подивитися, що тут ще є для вибору. Я натискаю ось цю кнопку і починається завантаження. Ось програма завантажилась, нам потрібно її встановити. Натискаємо двічі лівою клацаємо. Нас запитує мову, тут можна вас може збити з пантелику те, що тут пропонується лише англійська і ще якась інша мова, але це не мова інтерфейсу програми, це мова під час завантаження програми, тому обираємо англійську, натискаємо ОК. Проходимо кроки встановлення, обов'язково натискаємо прапорець, що ми погоджуємось з умовами і інсталюємо. Зараз з'явиться ярлик програми. На фініш натискаємо, і ось ярлик програми на робочому столі виглядає ось так. Завантажимо програмку. Ось виглядає процес завантаження.
Триває, робимо на весь екран. І зверніть увагу, якщо у вас буде не україномовний інтерфейс, то ви можете змінити це у пункті меню «Параметри». Можливо, якщо у вас буде англійською мовою, то це Settings. Обираємо параметри і шукаємо «Перемкнути мову програми». І ось тут можна буде обрати українську, якщо її не буде. А крім того, ви можете змінити сам вигляд програми. Якщо вас не влаштовує темний фон, ви можете поміняти теми і обрати якийсь інший теми Dark, Bright, Orange і так далі. Тобто ви вже собі обираєте на свій розсуд. За замовчуванням у нас що відбувається? У нас пропонується створити новий файл або відкрити наявний. Починаємо з того, що натискаємо новий файл, з'являється віконечко для того, щоб встановити налаштування розміру файлу, тобто, якщо нам потрібно формат А4, зазвичай ми обираємо його. Ширина, висота вже автоматично встановлена, роздільна здатність 300. І ми погоджуємося з тим, що нам пропонується. З'явився у нас аркуш для малювання. І давайте розглянемо, що у нас відбувається тут. У нас є шари, тобто шари, на яких ми можемо малювати, а також шар тла. Ось це шар тла і шар малювання 1, за замовчуванням цих два шари під час створення файлу зразу з'являються. Тло, ви бачите, біля тла шару стоїть замочок. Це означає, що ми не можемо натиснути на тло і почати на ньому малювати, тому що він заблокований. Зазвичай на тлі не малюють, а малюють шари на шарах малювання. Причому їх можна створювати скільки завгодно, в залежності від того, скільки ви хочете, можливо, якісь, щоб не робити зміни в одному зображенні, можна накладати шари відповідно до ваших плану дій. А шар малювання, ви бачите, розблокований, і вже можна обирати інструменти і створювати зображення. Їх можна робити як видимими, так і невидимими, кожний із шарів. Ну, я думаю, на цьому ми зупинимося в цьому відео. Бажаю успіхів у завантаженні та налаштуванні програми.